Кіт, мама. Прогульщик через повітряну тривогу сьогодні вдома залишився. Настелили пелену. Бусі, в нас так тепло, але вітер такий піднімає прямо по асфальті. Там по дорозі йшли, очі закривали, Миросика закривали, бо не можна було йти. Так, котику, класно тобі сьогодні? Подивіться, що робиться. У нас вже як в пустині десь, Бусі. І це ж тако ми йшли, і воно нам оце в очі. Страшне. Да, Мирончик? Миросика вже свій тупий сікатор. <laughs> Це спеціально його, не гострий. Він он не ріже, а гризе гіляки. Дякуємо за допомогу, Мирончик. Ага, ти бабуся, бабуся далі.
Моя ігра.
Як ігра? От ігра хороша. Ку-ку, помічник.
Мам, я хочу в кокон.
В кокон? Зараз вже додому підемо. Бусі, айву розчистила я. Вроде не вроде, на моїй совісті.
Залізти, залізти, залізти. Обезьяна я.
Ти обезьяна? Обезьянка лазить по яблуньки?
Мам, дай тебе я обезьяну.
Ну давай. Давай вдіваємося та йдемо додому вже.
Мам, лучше лягай вот так.
Та я засну, я пообідала так хорошо, та й засну зараз.
Мам, давай, Мам, ну давай.
Ну все, я лягла.
Мам.
Пошипи її.
Стай, як їж.
До побачення, мамулечка. Ми до вас ще прийдемо. Я познімаю. Бусі попрацювали в садочку у батьків, шуруємо додому, зараз щось там ще поробимо. Гляньте, натерла мозоля. Аж больно ставати на ногу.
У мене 96, 50, 360.
Затормозив? Молодець. Все, тепер стартуй сам. Ага. Ай, Мирон, ти <laughs> приїхав ногу. Чи це я тобі під велосипед залізла, Буся? Вчора погромадила ось тут все. Сміття попакувала в пакети, треба буде вивезти. Ну, подивіться, зараз буду на подвір'ї загромаджати. Миронику. Газу, газу. Газу, Дмитрович. Давай. Все, у фіртку. О, Кузя, Мирон!
Іду через свою оранжерею, Бусь. Дратуйте. Мирося вже в коконі, Бусі. Отут хочу загромажати. Бачите, тут таке сміттячко. А тут тільки оновиш і зразу травичка вся проб'ється і буде зелененько, гарненько. Зараз вивішую стірочку ось тут по цю сторону. Ось взяла вже грабельки. Маю вже стільки сучків загнаних і мозоляків. Хотіла зняти обручку, не можу. Натерла мозоля, дивіться, під обручкою. Видно, не видно, але не можу зняти її. Тому зараз оцього мене чекає, оцього, оцього буду загромажати. Бусі підмела під ганочком. Тут позагромажала. Йдемо до Дімки. Миросик уже пішов. Йду до них. Ніби вітер. Думала, не зможу, воно так за вітром, за вітром. Тим веєром погромадила. Все на купку, на купку винесла. Опа! А хто це там? Я думала, ти сюди пішов, синок. Треба буде ще тут погромадити. У нас тут уже порішало, Бусі, все будемо пересаджувати до купки на радок, там, де звільниться місце, нові будуть рослинки. Це все розсадимо, щоб воно кущилося, було густеньке, гарненьке, форму мало, бірючинку всю туди розсадимо, все. Закінчимо із садочком і переходимо в розсадник. Ну, Дімка розчищає тут. О, який помічник! Молодець! О, теж помічника маємо. Отут хата стояла, сюди. Це ти вже пам'ятаєш, бо ми з татом його лише розвалили літом. Отам була маленька. Сюди всього було. Бусі, ви пам'ятаєте, що тут було? Ми таке, як весілля було у нас, ми отак ішли.
Мама, мені помогай
Ось тут, і тут все було в деревах, деревах. Це Діма все різав, корчував, обвалив. І до такого доробилися, що маємо ще розсадник.
Пап, давай лучше поміняємося. Поміняємося.
Та ну, це для фермера більше підходить. Ти хто?
Фермер.
Фермер, да.
Мені це не підходить. Папа, давай лучше поміняємося. Давай.
Зараз. Я тобі дам, я візьму лопату, а тобі дам.
А то вона мені тяжеле.
Тримай.
О,
Що?
Це тобі.
о, спасибо. Тепер мені легше ламати щось.
Та ти ж фермер, фермер не ламає.
Як вже підготовити таку площу. Ну, треба щось і поламати.
Мама, можна все втримати.
Бачите, машинка від'їжджає. <laughs> Що це означає? Що ще два листа є. А я бігала весь час на почту, бачите, вони мені додому привозять. Ну все тоді так, Бусі. Із Житомира, із Гадяча. Ось це тако вибираємо сміттячко, дивіться, камінчики, скло, резина, палички, все таке. Це ж тут, я не знаю, скільки слідів воно дискувалося, перед цим ми ж вивозили все. Ці стікла тут же ж повно. Я кажу Дімі, як будемо висаджувати, треба якісь такі їжові рукавиці вдівати, щоб ми не порізались нічого. Але воно ще тут багатенько разів ще порівняється, потім ще спушуватись буде перед тим, як буде висаджуватись. Так що надіємося, що все буде добре. Працюємо, працюємо. Хлопець вже десь побіг. Діма вже щось мізять чи говорить по телефоні з кимось. Не знаю, щось там. Ну, Миросик вже в хату побіг. Сонечко зайшло, Бусі. <laughs> Прям прохолодно так стало. Біжу вже до Миросика, Дімко зараз від'їде по справах. Посидимо трошки в хаті, бо ноги від ранку гудуть, Буся. Це тільки присіла, як обідали у мами. Бусі, поміняла водичку своїм красунечкам. Такі стоять, <laughs> ці самі живучі. Бачу, рожеві вже і підрізати їх немає сенсу, бо вони такі вже трошки втомлені. Тюльпани вже вийшли з чату, а інші трояндочки і ці всі стоять, бусі. І білі, і бордові — це одні, кому я ножки не підрізала. Всім іншим, ось цим рожевим, тим, що на кухні, я підрізала. А оці, знаєте, чого вони такі живучі, оці бордові? Бо ото майже під верх води. Оце здоровенюще відро. Ото на зріст троянди треба її стільки водички, щоб хоча б половину вона була в воді. Але дивіться, білі не дуже, да? Але які гарні. Бо вони що, подарені з любов'ю, Бусі. Так, що? У мене сьогодні прическа їжак називається, удуван. Вітер роздув усе. Я так заморилася, Буся. Треба читати листи. Куди йдемо? На вулицю? В коконі почитаємо. Ні, мені треба, щоб телефон стояв, а я читала. Все, тоді йдемо у кабінет. Кабінет. Так, Бусь. Перший лист ми відкриваємо від Мельничук Олі Олексіївні з міста Житомир. Так, тут відчуваю щось тверденьке, можливо, якась листівочка. Щас будемо так різати, щоб не розрізати нічого. Джигі-джигі-джигі.
Так. Ай, клас, Бусі, листівочка. Боже, як гарно. З днем народження, білі троянди, так красивезно. Так, що, да, давайте спочатку листівку, да, це ж буде з днем народження, а далі сам лист. Олічка, вітаю тебе з днем народження. Нехай в душі завжди горять іскринки радості й чекання. Нехай не знає серце зрад, а тільки радість і кохання будуть у твоєму житті. Весни в душі, мирного неба і Божого благословення. З повагою, Ольга Олексіївна, 07.03.25, місто Житомир. Боже, як це красиво! <laughs> Білі троянди такі, Бусі. Боже, куди це я їду? <laughs> Кудись поїхала? Боже, яка краса! Все, тоді зараз читаємо лист. Будемо знайомитися з Ольгою Олексіївною. Боже, боже, це ж треба. Так, все, Бусь, ви готові? Я готова. Так, я зразу читаю, бо зараз дочитаю до середини і там скажуть: "Не читай мій лист на загал". Ну, <laughs> надіюсь, що такого не буде. Добрий день, Олічка. Перед Новим роком висвітилося весілля Олі і Діми. Весілля в шалаші, і мене зацікавило. Почала дивитися і не замітила, як була друга година <laughs> ночі. Довго не могла заснути, думала про весілля, про вас. Це ж був 2019 рік, а зараз 24-й. Подумала, що вже, мабуть, є дітки. Як склалося ваше життя? На другий день висвітлився ваш канал. Тиждень дивилася кожен вечір. Трішки відволікалася від війни і переживання. Ти така позитивна, добра, енергійна. Любуюся, милуюся вашим синочком Мирончиком. Хороший, розумний. А, вже ж розумний хлопчик. Радію, що чоловік Діма дома, нехай має гарне здоров'я і реабілітовується від жахіть війни. Терпіння вам, Оля, і мамі дочекатися ваших рідних живими і в доброму здоров'ї. Нехай скоріше закінчиться ця клята війна. Ти вже приїхав?
Да.
Так скоренько. Диви, яка вона листівочка. З Житомира.
Ну, то я розпалю, щоб тут тепленько, може, ми купаємося.
А скільки часу вже?
3 часа.
Хорошо.
Та якраз, ну, 20
Ще лиш 3. А я вже так вхиляла. <laughs> Продовжуємо, Бусь. Трішки про себе. О, добре, а то лиш для мене. Я ж казала, що в листі пишіть тільки за себе. Трішки про себе. Я живу в місті Житомирі, мені скоро 67 років, вже вдома, на пенсії. 40 років працювала у військовій організації. Маю чоловіка Леоніда, донечку Нелю, до речі, теж навчалась в місті Полтава, в медакадемії. Зятя Ігора, внука Дімочку, йому вже 25 років. Живемо в приватному будинку, маю багато квітів, трішки висаджуємо зелені. З задоволенням дивлюся, як ви господарюєте, ви показуєте все потрішечки, але цікаво. Бережіть себе, нехай Господь береже вас. Що?
Я тут, я в середній кімнаті читаю лист від Бусі. В середній кімнаті, я ж сказала. І вашу дружню родину. З повагою, Ольга Олексіївна, місто Житомир. Чого ти кричиш? Іди передай Ольгі Олексіївні привіт. Вона тут, дивися, листівочку прислала і лист. І булаву свою покажеш.
Добрий день! Добрий день!
Кажи, дякую, що ви нас дивитесь.
Дякую, що ви нас дивитесь.
Все, біжиш, ти мене знайшов, тобі легше?
Да.
Ну, все, біжи.
Мама, пішли.
Ну, зараз я ще з бусями трошки поговорю, добре, і вийду до тебе. Дуже дякую, Ольга Олексіївна. Такий гарний лист, така гарна листівочка, привітання. І бачите, ви всі мені писали ще на день народження, а я ще отримую. І це те, що я казала, що я перестану ходити на почту. Якщо мені щось буде, то почтальйони будуть мені привозити. Бачите, мені не треба буде й бігати. Так, я це все кладу назад і буси, ви ж пам'ятаєте, що в мене тепер є завдяки Вікусі така гарнесенька коробочка <laughs> спеціально для моїх листів. Вікуся як знала. Все, я вже не знаю рахунку цим листам, божилася, молилася, що ой, лиш два, лиш два, ви подивіться, мені присилаєте і присилаєте. Так, хто ще не наважився, пишіть, пишіть, надсилайте, буду з задоволенням чекати. Так, далі у нас лист від Віри Іванівни. Я ж кажу, вона нам вже присилала. Це вже третій від Віри Іванівни. Перший був знайомство, другий були Валентинки. Чи це було перше, і Валентинки були там? Боже, бусі, я вже взагалі не соображаю. А давайте я перегляну. Ось один від... Да, дивіться! <laughs> Від Іри Іванівни вже третій лист. Самий активний підписник. <laughs> Так, все. Ну, Житомир. В мене вже із Гадяча, з Житомира, із Одеси, в мене із Дніпра. Це, Бусі, це я тицяю, це я по <laughs> Україні тицяю. Так, далі відкриваємо лист Віри Іванівни. Тоже щось таке тверденьке, ніби як листівочка на день народження. Так, а ну обережненько. Машина така красива поїхала. Так. Боже, боже, краса. А тут які троянди, подивіться, Бусь. З днем народження! Побажання в день святковий, щастя, радості, любові і сонечка привітного, і настрою погідного, щоб свято добре вдалося і мрії щоб збувалися. Як гарно. З днем народження, Олічка, кохання вірного, щасливого до віку і днів прекрасних довгих, щоб без ліку. Хай Господь тебе благословляє, а ангел-охоронець весь час оберігає. Боже, так красиво я не можу, Бусі. День народження прийшов, дивіться, а ви мене ще вітаєте. Ну, краса!
У мене ще й такі листівки, може бути, все так, як я хотіла. Дось листи, та ще й отакі листівочки, такі, як спеціально для конвертів. Це щось. Ви в мене найкращі просто. Мої бусі-бусі. Най-най-най. Все, бачите, я як відчувала, що треба сьогодні знімати влог, і в мене ще плюс два листа. І це ж я була на тому подвір'ї і бачу, що під'їжджає машина, і Діма каже: "О, Оля, це до тебе". <laughs> Вже всі знають, що це до мене. Боже, яка краса! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім листів, Бусь. Вісім листів! На хвилиночку. Краса. Краса. <laughs> Бусі, знаєте, що я хочу зараз зробити? Поки не треба готувати ще вечерю, бо я щось думала, що десь уже п'ята година до шостої, що треба вже готувати вечерю. А виявилось, що тільки третя. Я зроблю собі каву і піду в кокон. Оце його Діма достав, і я згадую, що, ну, завжди хотілося так в тому коконі побути. А як не Мирон сидів ціле літо в ньому, то Діма сидів, дзигар курив. І я вічно була в прольоті. Тому вмикаємо машинку і буду зараз пити каву і гойдатися. Так, Бусі, повний стакан лате і конхветки від Вікусі. Все, біжу в кокон. Ну, Бусь, балдеж, гойдаюся з кавуською. Фокусуй. Дімко розпалює <laughs> на фоні, дивіться, яке небо. Ну, небо таке. Якесь дуже темне, як для весни. Ніби як на сніг, да, Бусь? У мене за сьогодні вже мільйон 600 зачісок закладала, бо готувала вечерю Дімчику з Миросиком. Брускети, грибочки, картопельку закутала вже. Миросик захотів теж в кокон, вдіваю його. Дімко ще, бачу, працює. Підемо до тата, прийдемося, можна вже закрити віконце. А на що воно тобі, кицюнь? Давай пішли, капчики там одягнемо. Газу, газу, хлопче. А нащо тобі ця <laughs> маска, Мироник? Син.
Мам, я правильно одел?
Правильно, тільки вона ж тобі буде душити, кицюнь. Ну, хорошо. Буде душити, знімеш. Ти чуєш мене? Давай, легенькі капчики взуємо. Голова колгоспу. Пішли подивимось, що папа робить.
Ні.
Ну, пожалуйста, диви, бачиш, що йому там сумно, пішли. Скажемо, що ми йому вечерю приготували. Я тебе на гергошах понесу.
Лучше ти скажи папі.
Такий вечір тихий. Вдень вітер такий був, Бусі, а зараз штіль. Сонечко сідає.
Там десь фазанчик кричить. Десь там біля хатинки той. Але не видно. Що така погода гарна. Красота. Красота.
В другому році чи якому там.
Ось, подивіться, повний місяць сьогодні буде. Гарний такий. Гарний. Миросику треба місяць показати. Ці десь пересадиш, зай?
А?
Кажу, ці пересадиш десь, оця лише рівненька нормальна.
Та не садиш.
Вони ж цвітуть гарненько так. З цею тьотю і мотю щось зробимо теж скоренько. Стоїть посеред подвір'я така страшна. Мирошка! А? Місяць. Вже світить як лампочка. Миросика забрати з кокона не можна. Дімко пішов ще по розсаднику, по телефону з кимось розмовляє. Такий серйозний, відволікати не можна. Бусі. Дімко вже повечеряв, Миросик поки не хоче, ми з ним пізніше повечеряємо. Потім будемо купатися. Миросик в ліжечко, я буду складати речі на завтра, протирати взуття. Я зазвичай з вечора складаю все, щоб зранку просто встати, одягнутися і вже бути готовими. Що, Бусі, вам кажу до побачення. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші листи, дякую за ваші підписки, коментарі, за все, за все, за все. Все, тоді до наступних зустрічей. Цілую, люблю, ваша Зава.